Кейті привела з притулку якогось блохастого і каже, що то мій брат. А я не хочу брата. Я вже, я вже не маю де спати. Сплю на підлозі, немов собака. Чому Кейті зі мною так обійшлася?
Тому що вона собачниця, Макс. А собачники роблять дивні, абсолютно безглузді вчинки. Типу, заводять собак, а не котів.
Ой, ну годі, тільки не починай знов, Софа. І так на душі шкребе.
Макс, чувак, я ж тобі друг. І як твій друг я скажу тобі чесно, на твої проблеми мені шерстю набекати. Але якщо ти не поставиш на місце того гаврика і хутко, твоє затишне життя із твоїм бе людиськом лотком накриється. Назавжди.
Назавжди?
Назавжди, так. Я ж тобі... Ну чого ця дурна миша до мене причепилася? Ах, слухай, хочеш відвоювати свою землю, поводься, як належить альфа-псу.
Правильно, я альфа-пес, і це я можу. Угу.